Я вітаю вас у Києві. Дев'ята ранку. Всі новини з фронту і тилу від журналістів «Фактів та вікон». Сьогодні сімсот п'ятдесят восьмий день війни, і ми його надовго запам'ятаємо. Отже, масштабна та руйнівна атака росіян вранці на всю країну. Ракети й дрони полетіли по всім регіонам. Ударів зазнали критичні об'єкти в Дніпрі, Запоріжжі, Харкові, на Вінниччині. У Хмельницькому внаслідок масованої атаки пошкоджено об'єкти інфраструктури, житлові будинки. Є жертви і потерпілі серед цивільних в усіх регіонах. Постраждала від нічної атаки росіян найбільша гідроелектростанція України – Дніпровська ГЕС в Запоріжжі. Там пожежа, втім загрози підриву немає. Ситуація контрольована, запевняють в компанії «Укргіденерго». На місці працюють всі служби. Відреагував на удари по країні президент Зеленський. Підсумував, понад шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет різних типів випустила Росія цієї ночі по Україні. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко. Електростанції, лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки і навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. Глава держави висловив співчуття родинам і близьким загиблих від терору. У всіх постраждалих від атаки містах уже працюють необхідні служби. Ніхто не залежить, не залишиться без допомоги, наголосив президент. Триває відновлення постачання електрики. Глава держави вкотре закликав посилити Україні надання зброї.
У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна П П О, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей з Москви.
Ну а керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький назвав нинішню атаку найбільшою по енергетичній інфраструктурі за весь час. І про це він повідомив в нашому ефірі. Ворог комбінував шахеди з крилатими ракетами і балістикою. Під ударом у різних регіонах опинилися теплові та гідроелектростанції, а також магістральні підстанції «Укренерго». Найбільше перепало Харкову – місто без світла і подекуди без води. Поки енергетики усуватимуть наслідки атак по всій Україні, особливо на лівобережжі, можливі контрольовані відключення світла. Окупанти хотіли повністю вивести з ладу Дніпрогес. Нинішній удар був найпотужнішим. Там зараз оцінюють пошкодження. В якому стані об'єкт фахівці обіцяють повідомити протягом дня.
Але хочу зазначити, що одразу сказати, що немає наразі ніякої інформації там чи ризиків прориву дамби. Просто щоб, може, можливо, трошки заспокоїти наших телеглядачів. Дійсно, пошкодження великі, але ці пошкодження вони стосуються роботи саме електростанції на генерацію електроенергії. По інших об'єктах, як і по цьому об'єкту, десь за декілька годин буде більш ясна картина.
Мета Росії не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить Запорізьку АЕС. У частині регіонів виникли перебої зі світлом. Подекуди вводяться графіки аварійних відключень. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання і роблять все можливе, щоб якнайшвидше повернути світло людям. За останніми даними, внаслідок вибухів у Хмельницькому щонайменше один загиблий цивільний, є травмовані. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Також пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури і на Вінниччині. Про це повідомив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У Харкові внаслідок ракетної атаки повний блекаут. Через знеструмлення в місті немає води. Близько п'ятої ранку окупанти завдали майже півтора десятка ударів по місту. Станом на зараз інформації про постраждалих поки немає. Росіяни били по енергетичних об'єктах міста, заявили в облвійськадміністрації. При потребі поки зарядити телефони можна в будь-якому відділку поліції. Там є генератори та старлінки. На маршрути зранку не виїхав електротранспорт, не працює метро, повідомив міський голова Ігор Терехов. Замість них курсують маршрутки. Поки що в Харкові не працюють світлофори, рух на складних ділянках регулюють патрульні. За даними Укрзалізниці, Харківський залізничний вокзал перевели на резервне живлення. Всі системи працюють, пункт незламності відкритий для відвідувачів. Через знеструмлення кількох ділянок Укрзалізниця задіяла резервні схеми живлення і тепловози, тож усі поїзди продовжують свій рух. Зокрема, у Харківському вузлі рух всіх поїздів, включно зі швидкісними електропоїздами Hyundai Rotem, здійснюватимуть тепловозною тягою. Затримки всіх потягів можна побачити на сайті Укрзалізниці. Компанія нагадала, якщо пасажири пропустили рейс через обстріли та вимушену зупинку метро в Харкові або деінде, їх приймуть на наступний рейс аналогічного напрямку за тим же квитком. Дніпропетровщину росіяни атакували дронами і ракетами. Вже відомо про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Кам'янському районах. Є перебої зі світлом та водопостачанням, повідомили в облвійськадміністрації. У Кривому Розі запровадили графіки аварійних відключень. Лікарні та інші важливі об'єкти перевели на генератори. У Кам'янському знеструмлена більша частина міста. Школи, дитсадки працюватимуть до дванадцятої дня, а школи дистанційно. Про це повідомив міський голова. Нині жителів регіону просять зробити запаси води і зарядити гаджети і пауербанки.
Понад сімдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті, повідомляє Генеральний штаб. Штурмував противник на Куп'янському та Лиманському напрямках. Під Бахмутом вороги лізуть на Богданівку, Іванівське, Кліщіївку та Андріївку. І зараз до нас приєднується у прямому ефірі Марія Малевська. Марія, я вітаю вас. Отже, ви розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Східному фронті.
Олено, я вітаю вас. За підтримки авіації російська армія намагається проривати оборону на Лиманському напрямку. Лише минулої доби оборонцям довелося відбивати там понад десяток, десяток атак. Найгарячіші точки – це Терни, Спірне та Веселе. Це адміністративно Донецька область та Білогорівка на Луганщині. Бійці, які тримають оборону у Серебрянських лісах, кажуть, ідеї вийти на адмінкордони Донеччини та Луганщини окупанти не полишили навіть після псевдовиборів у Російській Федерації. Адже, за даними розвідки, саме таке завдання військове керівництво країни-агресорки ставило з термінами до сімнадцятого березня, дня виборів. Але минув уже тиждень, вийти на адмінкордони загарбникам не вдалося, хоча спроби регулярні.
Поповнення у них є постійні. Вони йдуть і йдуть. Їх дуже багато особового складу, яким вони не дорожать і намагаються його утилізувати дуже швидко у нас. Проходять штурми по флангам, проходять штурми підрозділів з технікою, так і саме і без техніки. Ну, сили оборони стримують, тринадцята бригада Хартія і всі побратими тримають лінію оборони дуже щільно.
Вони вираховують позиції, вони просто накривають кабом. Але в, не так, ну, не влучають, коротше кажучи. І не слава Богу. Посипають, але риються, у нас бліндажі, ховаються, тобто попереджаються. Ну, прораховуємо, я кажу, що ми їх трішечки прораховуємо.
Найгарячішими точками на сьогоднішній мапі фронту лишаються також околиці Авдіївки. Після виходу сил оборони з міста окупанти мають перевагу висоти, плюс нескінченні авіабомби від півтонни до півтори тонни, якими росіяни рясно засипають Очеретяне, Тоненьке, Орлівку, Бердичі. Складна ситуація також у Часовому Ярі. Це містечко під Бахмутом вже візуально нагадує Бахмут. Вцілілих будівель там нема. Загалом на цьому напрямку фронту за добу майже півтора десятки атак. Росіяни безупинно штурмують Богданівку, Іванівську, Іванівське, Кліщіївку та Андріївку.
Ні, вони тактику не міняють, вони чисто завалюють трупами. Ну, йдуть, вони, вони ще буквально живуть в тому минулому столітті, що вперед, вперед, шашка наголо і вперед. Вони, в принципі, так, вони не, своїх взагалі не жаліють, своїх солдатів.
І з кількох громад на Донеччині, як повідомив голова тутешньої обласної військової адміністрації, через активізацію обстрілів у цих місцинах оголошено обов'язкову евакуацію. Це Торецьк, це ес ем те Нью-Йорк, Красногорівка, Очеретинська громада і чотири населені пункти поблизу Курахового. Ось така інформація у мене на сьогоднішній ранок. Олено.
Я вам дякую, Марія. Бережіть себе. Це була Марія Малевська, включалася зі Сходу. Хоча сьогодні вранці Україна нагадувала суцільну передову. Одну з крилатих ракет, яка під час вчорашньої масованої атаки прямувала на Київ, на підльоті до столиці збила мобільна вогнева група сухопутних військ. У цьому захисникам неба допоміг американський кулемет «Браунінг М два». Ось подивіться, будь ласка, як це було. На рахунку цього підрозділу це вже не перша збита крилата ракета. В сухопутних військах наголошують, навченість та злагодженість дають результат. А щоб уражених цілей ставало більше, команда фактів ай сі ті ві, благодійний фонд «Гуркіт» і громадська організація «Грінкубатор» збирають півмільйона гривень. Гроші потрібні, щоб забезпечити десять мобільно-вогневих груп протиповітряної оборони. Для підтримання збору можна скористатись ку ар-кодом або номером картки, які ви зараз бачите на екрані. І пам'ятайте, це все дуже важливо, особливо все, що стосується протиповітряної оборони. Маленьких донатів не буває. Безкаркасні ноші для евакуації поранених бійців відшивають викладачі і студенти Калинівського технологічного коледжу на Вінниччині. Практично з перших днів Великої війни навчальний заклад волонтерить для шпиталів, лікарень та військовослужбовців.
На деталях нам потрібно намітити місце розташування ручок та місце розташування фастексів. Коли все це ми зробили, то ми будемо вже окремо підготовлювати деталі. Окремо обробляємо ручки, окремо обробляємо фастекси.
Розкроювати міцну та цупку тканину вчить студентів технологічного коледжу Олена Проскуровська. Майстриня уже багато років навчає хлопців і дівчат відшивати різні види одягу. За безкаркасні ноші взялась уперше, як і її колега Алла Лексіюк. Жінки самі розробляли лекала, та найважче було налаштувати машинки під незвичний матеріал.
Якщо ми беремо без всяких допоміжних операцій, там намотування, ще щось, то близько двох годин це йде на пошиття нош, але при умові, що ми маємо вже всі заготовки зроблені.
Роботу над пошиттям нош, білизни для шпиталів у виробничих цехах розподіляють рівномірно між викладачами та студентами. Дівчата і хлопці залюбки беруться за волонтерську роботу, бо в кожного з них на війні є близькі та рідні.
Подобається працювати, бо це професія, на яку я йшла. Я розумію, що цією професією можу допомагати країні в цей складний час. Це вперше досвід.
Безкаркасні ноші, які легко вміщуються у бойовий рюкзак, у коледжі почали шити на запит волонтерів, які допомагають українським захисникам.
Закуповуємо матеріал для пошиття нош, і таким чином ми вже Вишили понад вісімдесят комплектів, і ми безпосередньо також закуповуємо даний матеріал і також відшиваємо для потреб, хто звертається.
Незабаром у коледжі планують відшивати для захисників органайзери, наплічники, чохли для різноманітного обладнання. Викладачі та студенти беруться за все, щоб нашим воїнам було легше виборювати перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.